Мені двадцять дев'ять років.
Io ho ventinove anni
І коли я був підлітком, я не знав Бога.
e quando sono stato fanciullo io non ho conosciuto il Signore.
Моя компанія — це в основному були люди, які вживали алкоголь, палили цигарки і е, наркотики.
I miei amici sono stati mm, con droghe, con alcol, compagnia così.
Е, місто, в якому ми живемо, воно е, славиться тим, що в нашому місті є дуже багато віруючих людей, на п'ятдесят тисяч людей, приблизно е, три тисячі віруючих людей протестантських церков.
La città dove io abito eh, ha tanti credenti, cinquanta, eh, cinquantamila, eh, una città cinquantamila abitanti e duemila credenti.
Але з іншої сторони процвітає е, зло, беззаконня.
Però d'altra parte anche c'è ma- malvagità.
І одного разу, коли я гуляв зі своїми друзями, в мене була компанія до двадцяти чоловік.
Una volta quando io ho passeggiato con i miei amici, più o meno venti persone,
Е, до нас підійшов хлопець, який е, в колишньому був наркозалежний, але він пройшов центр, християнський центр реабілітації.
ehm, un- una persona eh, conosciuta con noi, eh, lui prima anche è stato drogato, però poi è passato a questa riabilitazione, centro di riabilitazione per eh, indipendenti, dipendenti di droghe.
І він почав розповідати нам, е, свідчити і проповідувати Євангеліє.
E lui ha spiegato per noi il Vangelo, eh, testimoniato tanto.
І мої друзі з нього сміялись
I miei amici ridono di lui
і не сприймали його серйозно.
e, e non voleva sentire.
Говорили, що він ненормальний.
Dicono che lui è scemo.
Але те, що він говорив, мене дуже зацікавило, і я почав його слухати, і пізніше ми стали друзями.
Però per me è stato molto interessante cosa lui ha detto e io volevo sentirsi di più e poi siamo stati amici.
Він мені подарував Біблію.
Lui mi ha regalato la Bibbia.
Я почав читати, і ця книга почала змінювати моє життя на краще.
Io ho iniziato a leggere e, questa, e questo libro ha cambiato la mia vita per, per meglio, migliore.
Але через декілька років в мене вияв-, з'явилася можливість поїхати в Сполучені Штати Америки.
Fra eh, qualche anno io ho avuto la possibilità di andare a U S A, Stati Uniti. Eh,
Е, така студентська програма в Україні є, називається Work and Travel. Е, працюй і подорожуй.
eh, eh, questo programma si chiama Work and Travel per poter lavorare e viaggiare.
Спитайте, чи всі тебе розуміють, бо я так говорю, мені кажеться, що...
Vi, voi mi capite tutti?
You understand?
І е, була така ситуація, що коли я там, виходить, почав в Україні читати Біблію, я попав в компанію християн, які вживали алкоголь і пиво, і пили дуже багато вина.
È successo così che quando sono convertito in Ucraina, eh, la mia compagnia è stata un po' strana perché questi cristiani bevono anche vino tanto.
І коли я був не християнин, я не вживав так багато вина і пива, як я почав вживати з цими друзями.
E quando sono ancora non stato cristiano, io non ne, non ne bevuto così tanto come con questi cristiani. <laughs>
І вже пізніше мені Господь відкрив, що в Слові Божому написано, що не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще сповняйтесь Духом Святим.
E, e già dopo la Bibbia mi ha spiegato che è meglio non, non ubriacare con vino, però riempire di Santo Spirito.
І коли в мене з'явилася можливість поїхати в Америку, я дуже цим якби загорівся, це стало як ніби моєю мрією. І мені відкрили візу, і я полетів туди і з собою не взяв Біблію, тому що сказав, що в мене і так велика сумка, навіщо мені брати з собою Біблію?
E quando è venuta questa possibilità per andare in America, io sono stata molto felice, ho preparato la grande borsa, però non ho preso di la, la Bibbia perché ho detto, ma borsa è grande, mi non serve, ho letto già in Ucraina.
І коли я туди прилетів, мені те, що мені обіцяли, ну, програма, те, що обіцяли, все виявилось неправдою, і мені не дали там роботи, і я перший час там жив у підвалі з пацюками.
E quando sono venuto in Stati Uniti, questo programma com- è stata bugia, perché tutto non è vero, non c'è lavoro, non c'è niente. E primo tempo sono vi- ho vissuto come, eh, con, con i topi in cantina.
Мені було дуже важко, я знайшов пізніше там роботу, я працював там як нелегально і працював по сімнадцять годин на добу.
E questo è stato molto difficile tempo perché ho lavorato eh, nero, ho lavorato tanto, sedici eh, ore in giorno, molto molto difficile per me.
І одного разу я просто, коли встав з матрасу, я відчув, що в мене дуже болять ноги, що я взагалі не міг встати з ліжка, і в мене з носа почала текти кров від перевтоми.
E una volta, una mattina, sono, non potevo anche alzarsi dal letto perché molto fa male la schiena e sangue iniziato dal naso e cadere così molto male.
Мені було дуже важко, і я почав знову молитися і казати: Боже, допоможи мені, допоможи мені вилізти з цього багна, я хочу змінити своє життя.
È stato molto difficile per me, io ho iniziato a pregare Dio, aiutaci per favore perché io non posso cioè, così andare avanti, aiutaci a alzarsi da questo, Da, da, da questa porcheria.
І коли я пішов на в той день на роботу, я не пам'ятаю, в цей день чи на наступний день, був такий випадок, що до мене на роботі підійшла людина, і він був американець, він підійшов і достав з пакета Біблію на російській мові і подарував мені.
E al prossimo giorno mi è venuto un gente che ha regalato per me la Bibbia, eh, un americano che ha regalato per me la russa Bibbia.
І я почав читати вже це Слово Боже, знову ж таки там в Америці, і Бог почав говорити в моє серце, Він дав мені талант, я почав писати вірші, і пізніше на ці вірші я почав підставляти музику, тому що в Україні в мене був друг, який писав музику у стилі реп.
E sono iniziato di nuovo a leggere la Bibbia e, e pregare, e mi è venuto talento di scrivere eh, versi, scrivere versi. Eh, e un mio amico in Ucraina, lui scrive la musica.
І пізніше я знайшов іншу роботу, і я вже там жив в готелі, але працював в маркеті, я мив підлогу, така спеціальна була електрична машинка, я нею мив підлогу і натирав, називається buff machine, і натирав плитку, щоб блистіла плитка. І ще я мав до того всього мити туалети, чоловічі і жіночі.
Eh, e poi io ho cambiato lavoro, eh, a questo lavoro io dovevo pulire il supermercato come Carrefour eh, con speciale macchina, si chiama Buff Machine, eh, e anche pulire il bagno per donne e per maschi.
І перші дні, коли я працював, до мене присилали, перший місяць присилали і, ну, допомогу, зі мною працював ще один чоловік, він був християнин вже давно, і ми з ним багато спілкувалися про Бога, він був як моїм наставником.
E primo mese quando io ho lavorato di questo lavoro, ehm, un mio collega ha anche lavorato con me, e lui è stato cristiano e parlato molto tanto con me, è stato eh, edificato me.
І всі мої якісь помилки, переживання, гріхи, я з цим всім ділився з ним, і він мене підтримував, якби, і молився за мене.
E tutti i miei peccati, disturbazioni, i miei sbagli, io ho dato eh, questo per questo collega mio e lui mi ha aiutato tanto.
Моє перше таке, одне з перших таких, якби, з чим я боровся в Америці, з перших спокус, це було те, що е, там, е, получається, коли я працював в маркеті, був відділ цукерок, і коли падали цукерки на землю, я мусив їх всіх зібрати і викинути в урну.
E mia prima tentazione che a questo market quando cadevi eh, marmellate da eh, confetti, caramelle da Quando caduti queste caramelle io dovevo tutto questo raccogliere e buttare.
І для мене, як для українця, це було якби важко викинути дорогі шоколадні цукерки в му-, в урну, тому що, ну, забороняли їх, е, забрати собі, просто казали, що ти мусиш їх викинути. І я їх всіх збирав, і в мене на цій машинці електричний був такий пакет для мусору, і я кидав ці цукерки в свій пакет, потім заїжджав в свій гараж, він був там в маркеті, і тихенько їв ці цукерки.
E per me, come per ucraino, questo è stato molto difficile. Quando io ho raccoltato tutti questi miei, eh, tutte queste caramelle, ho buttato un sacchetto e poi al mio garage per questa macchina ho mangiato tutto.
Я їв цукерки, і моя совість мені говорила, що так не можна робити, але я це робив кожен раз і відчував, що я роблю неправильно, що я їм ці цукерки.
Ho mangiato queste caramelle, però la mia coscienza mi ha detto che questo non è giusto, però io mangiavo ogni volta queste caramelle.
І коли я розповів цю ситуацію моєму другові, ти хотів як ніби покаятись, кажу йому: Коля, я, в мене така ситуація, я кожен день їм цукерки з підлоги, які не можна їсти. От, я не можу звільнитися від цього. І він мене серйозно запитався, каже, а там були цукерки Діда Мороза? Не знаю, як ти це скажеш. Я кажу, да, були такі, шоколадний Дід Мороз. А він каже, так це ідоли, каже, їх треба знищувати.
E io eh, questo volevo pentirsi per mio amico sfigato che mangia da pavimenti queste caramelle e lui mi con faccia seria mi ha chiesto: ma di là c'è queste caramelle con eh, Santa Claus?
Баба Наталя.
Bab- con Babbo Natale? E lui dice sì sì c'è. Ma questi idoli, butti via questi idoli.
Зрозуміло? Що треба їх знищувати, вроді би, да. І це така була моя перша боротьба з моїми якимись такими звичками. Ось, Бог багато дуже мене вчив в Америці. Потім до мене приїхали в готель люди, євангелисти, в них був такий автобус, і вони їздили цим, на цьому автобусі і приїжджали з дому в дім і проповідували Євангелію, давали людям одежу і їжу роздавали.
Ehm, poi venuti evangelisti con suo furgone e loro predicano il Vangelo in ogni casa, ogni casa così passate, loro dati cibo, dati vestiti, tutto.
Я їм сказав, що я вже знаю е, про Бога, що я читаю Біблію, і був дуже радий їхньому приїзду. Вони е, запросили мене вийти на вулицю, ми разом взялись за руки і помолилися, і вони запросили мене в церкву.
Eh, sono stato molto felice di vedere loro e loro eh, mi hanno chiesto alla chiesa e siamo pregati fuori e poi
І коли я приїхав туди в церкву, це була церква, в яку ходило приблизно двісті-триста чоловік, і люди були дуже привітні, також цілували один одного і обнімали, молилися один за одного перед служінням і після служіння. І для мене це все було якби дуже дивно, але я відчував любов.
E questa chiesa è stata molto calda, molto così, tutti abbracciano, tutti ba- tanti bacioni dato, pregare per ognuno prima di, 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 di servizio, di, prima di culto, dopo di culto, così. Molto piacere per lui è stato questo.
Там я покаявся, прийняв хрещення і почав жити по-новому.
Di là sono convertito, battezzato e iniziato a vivere di nuovo.
Були в мене такі в житті моменти, коли я працював в одному з найбагатших міст в Америці, Грінвіч, таке місто, де живуть дуже багаті люди, багаті будинки і на берегу океану.
E un altro lavoro che io ho lavorato a una città molto molto ricca, dove tutti gli americani molto ricchi, si chiama Greenwich, è vicino di eh, Ocean, oceano.
І інколи ці багаті люди запрошували мене на чай, щоб ближче познайомитись і більше дізнатись про Україну.
E ogni volta questi ricchi uomini mi hanno chiesto per bere insieme il tè e parlare un po' di Ucraina.
Щоб, ну, більше дізнатися, і вони мене запитувалися, чи є у вас там електрика, чи ви маєте телебачення. Вони дуже мало знали про Україну.
E loro chiedono: voi avete in Ucraina elettricità, avete T V, avete tutto questo? Non sapevo niente di Ucraina.
Але основне, що я там зрозумів, це що щастя людини не залежить від кількості грошей в її кишені.
E cosa io ho capito di là? Che la felicità di ognuno di noi non dipende di, di, di soldi che noi abbiamo.
Тому що я бачив цих багатих людей також засмученими, і інколи вони були, ну, не, не такі щасливі, як їх показують по телебаченню.
E perché io ho visto questi gente sono stati non è tanto felici, tante volte sono stati tristi, non è come noi vediamo a televisore.
Коли пізніше Бог мене побудив повернутися на Україну, і я якби відчував те, що я буду служити молоді, підліткам, і я буду, як ніби, я, я вже бачив, що я буду співати і говорити з молоддю. У мене просто такі як видіння були, що я стою перед аудиторією людей, дітей і щось розповідаю. Коли я молився, мені завжди приходили такі видіння. До мене підходили старенькі бабусі в церкві, клали руки на мене і казали, що ти прийдеш на Україну і будеш служити людям, будеш проповідати Євангелію. Хоча якби для мене це ще було таке щось дивне, але вже в серці було таке якби побудження. Я понял, ну своїми словами передам.
Eh, e Dio mi ha dato così visione che io devo tornarsi Ucraina e servirsi per tanti giovani, per, per scuole e anche eh, ve- anziani mi ha dato sue mani così e profe- profetano che, profetizzano che io devo servirsi a Ucraina per giovani.
І коли я приїхав в Україну, ну, це, це не так було легко, в мене була всередині боротьба, тому що моє тіло хотіло залишитись в Америці, заробляти гроші, тому що в мене вже була краща робота на останній місяць, я заробляв гроші, і... але Бог побуджував мене повернутися в Україну і служити йому.
E questo è stato una guerra per me, perché io in questo ultimo mese già potevo eh, avere tanti soldi, lavoravo così che potevo avere tanti soldi, però Dio mi ha toccato che per tornarsi a Ucraina.
І всередині була, була боротьба, але Бог дав мені сили залишити все і приїхати, вернутися назад на Україну.
E dentro di me è stata questa guerra, però Dio mi ha dato forza per tornare in Ucraina.
І знаєте, те, що Ісус говорив, що немає такого, хто залишить свій дім, залишить батька, матір ради мене Євангелію, не отримає в стократ. Я за цих десять років це побачив якби вже на своєму досвіді, що ці, ці слова – це не просто слова, це реально правда.
E come scritto alla Bibbia, come ha detto Gesù, che non c'è nessuno che lascia le sue case, i suoi parenti, tutto questo, e Dio non moltiplica la sua vita, e così già dieci anni io vedo che questo è molto vero.
І коли ми приїхали, коли я приїхав в Україну, я знайшов брата по духу, який також проповідував Євангелію, займався, проповідував на вулицях. І він також ходив в школи. Я його одного разу зустрів під школою, він роздавав дітям е, дитячі християнські книжки.
Eh, quando io sono tornato in Ucraina ho trovato una, uno fratello anche in spirito così come uno suo, e insieme a lui è andato a, a scuola e dato per, per questi fanciulli che sono a scuola e dato cristiani libri, libri cristiani.
І одного разу ми з ним взяли сім ящиків Євангелій і помолились, і просто пішли в школу. У нас не було ніякого дозволу.
Eh, una volta siamo preso sette sacchetti grandi di Evangelo, Evangelo e siamo andati alla chiesa senza permesso, senza niente così.
A scuola.
Ah, scuola. Ah, a scuola, scusate. Siamo andati a scuola con questo Evangelo.
І питайте, чи все зрозуміло, мені так як всі Amen.
Avete capito tutto?
І, бо я б скажу вперше так з перекладом.
Perché la prima volta con traduzione <laughs>
І, і деякі директора забороняли, а деякі дозволяли.
E qualche eh, direttore sono dati permesso e qualche no a scuola.
Але, але навіть якщо вони забороняли, ми все рівно приходили в кожен клас, тихенько стукали і вже просили вчителя, щоб він дав хоча б п'ять хвилин, щоб роздати Євангелію і сказати коротке пару слів для дітей.
Però anche senza permesso siamo andati a scuola e a classe, eh, chiesti di, di insegnante per poter cinque minuti predicare il Vangelo e dare il Vangelo per bambini.
І були такі випадки, що директор заборонив, але ми все рівно пішли і по школах, і мене зловив в коридорі завуч і привів до директора.
È successo così che il direttore ho capito che siamo senza permesso, è venuti lo stesso a scuola e,
І, і привів до директора, і директор почав мене питатися моє ім'я, фамілію і почав дзвонити в міліцію.
e il direttore voleva chiamare la polizia, ho chiesto di mio nome, cognome.
І я в той час дуже цього злякався, тому що мене якби хотіли забрати в той час в армію, і я знав, що якщо приїде поліція, то мене можуть відразу ще й в армію забрати. І я просто в кабінеті директора підняв руки в небо і почав молитися.
E a questo gabinetto di direttore ho fatto preghiera, ho alzato le mie mani perché ho aver tanto paura di poliziotti, perché cercano per andare a militare, a militare.
І директор сказав, що я хворий на голову, і сказав, щоб я йшов звідси, щоб він мене більше не бачив.
E questo direttore ha detto che io sono malato di testa e dice vai via, non voglio ti vedere più.
Але вже через рік Бог так зробив, що через знайомих з церкви нам дали з моїм другом дозвіл відділу освіти проводити ці проповіду Євангелію у всіх школах нашої області, і ми вже приходили з владою.
E fra poco tempo, fra un anno, Dio ha fatto così che noi abbiamo permesso per andare a ogni una scuola e già andiamo con autorità.
І е, коли я, ці, я соромився в школах е, ну, співати, я просто розказував вірші, і мій друг постійно побуджував мене не соромитись і казав, щоб я їх читав у стилі реп.
Per il primo tempo sono stato molto vergognato per eh, cantare rap e solo ho letto i miei versi a scuola, però mio amico mi ha sempre detto vai, vai, canti, canti, cantici.
І перші рази, коли я приходив в школу, е, діти просто робили такий звук, типу, ой, так, типу так, типу так.
І я читав: я не бажаю прожити своє життя як собака. Да-да-да. Ну, типу, можеш пояснити це.
E per primo tempo eh, mi aiutati anche bambini che hanno fatto così come ho fatto vedere, e così che da- ho dato per me forza per cantare.
І була різна реакція, коли я просто розказував віршик як вчитель, і коли я приходив до них як друг, сміявся, читав реп, вони краще слова, слухали слова і потім цілий день ходили по коридорах, співали мої пісні християнські.
E, e questo è stato molto diverso quando io come insegnante ho letto i miei versi, oppure quando io ho cantato rap, perché i bambini molto felici, molto ridenti di tutto questo, anche dopo a scuola cantano insieme.
І що я зрозумів, що виходить, що для, як сказати правильно, що підхід, що до дітей треба мати е, сучасний підхід.
E che io ho capito che per bambini noi dobbiamo avere... Ehm, <gasps> Це я теж не можу сказати. Che noi dobbiamo avere, noi dobbiamo campi- capire come andare per, per bambini, che non come insegnanti così in regola, dobbiamo stare liberi.
І я за цих десять років пройшов більше як триста шкіл
E da questi dieci anni io ho passato di più di trecento scuole
і більш ніж п'ятдесят тисяч дітей.
e di più di cinquantamila bambini.
Amen.
Той чоловік, який колись подарував мені Біблію, він, напевно, навіть не знає, що Бог зробив через моє життя після того, як він подарував мені Біблію.
E questo uomo che mi ha regalato la Bibbia, lui anche non può immaginare che è successo dopo eh, di questo, come lui ha regalato.
Ми інколи сіємо і ми не бачимо плода, але потрібно сіяти з вірою.
Ogni volta noi seminiamo la Bibbia, oppure il Vangelo, predichiamo fuori e noi non lo sappiamo che succede dopo, noi dobbiamo seminare con la fede.
Amen.
І ми з моїм другом колись думали, що ми не будемо одружуватися і будемо самотніми.
E con mio amico io ho pensato che mai io non, non ho la moglie e noi dobbiamo come Paolo stare così.
Але прийшов час, коли я відчув, що мені недобре бути самому, і я почав молитися і просити Бога дружину.
Però in un tempo io ho capito che per me è male stare uno e ho pregato per al Signore per dare a me la moglie.
Amen.
І Бог подарував мені прекрасну дружину Катю, яка разом зі мною вже чотири роки, і ми разом служимо, і вона мене підтримує і допомагає в служінні.
E Dio mi ha regalato Caterina, che è molto brava, e noi insieme andiamo a scuola, predichiamo.
Amen.
Е, заспіваю пісню.
Voglio cantare per voi.
Amen.
Е, пісню про, може, цю Україна, моя мрія, бачу нову.